Добродію Лагранж, гляньте на мене, тільки не смійтесь.
Що? Ну?
Що ви скажете про наші відвідини? Чи ви дуже задоволені?
А ви як вважаєте, чи маємо ми з вами для цього підстави?
Та правда кажучи, не зовсім.
Щодо мене, то я глибоко обурений. Чи то ж видано, щоб якісь швидкуваті провінціалки так пиндючились, так маніжились, як ці дві курки, на превелику силу додумались вони запропонувати нам стільці. А чи підтримували вони розмову? Ба, ні, тільки цідили крізь зуби. Так чи ні?
Мені здається, що ви берете це все надто близько до серця.
Звичайно, беру до серця, бо це мені болить. Я не заспокоюся доти, доки не провчу їх обох як слід за це зухвальство.
Яким чином?
Я маю слугу Маскаріля, якого багато хто вважає за неабиякого дотепника. Отож цей зайдиголова забрав собі в голову, що він мусить ламати із себе вельможного пана. Він чваниться своїми уявними галантними манерами, ліпить нікчемні віршики і так зневажає інших слуг, що зве їх тварюками.
Ну що, побачились з моєю небогою дочкою? Як справи? Чим скінчились ваші відвідини?
Мабуть, про це ви краще довідаєтеся від них, ніж від нас. А нам тільки лишається, що подякувати вам за честь, яку ви нам зробили, та запевнити вас, що ми ваші найпокірніші слуги.
Найпокірніші слуги.
Ого, щось вони не дуже задоволені, як я бачу. В чому ж річ? Треба розпитатися. Ей, хто там є?
Що накажете, пане?
Де ваші господині?
У своїй кімнаті.
Що вони роблять?
Губну помаду.
А чи не забагато вони помадяться? Скажіть їм, що прийшли сюди. Боюся, ці негідниці пустять мене по світу. Відколи ми тут, вони змарнували сала принаймні від дюжини свиней. А скільки тих баранячих ніжок переводили, четверо слуг можна було прогодувати. Дуже треба переводити стільки добра на те, щоб шмарувати собі мармиз. Скажіть на мені, чи ж я вам не наказував привітати їх так, як годиться, шанувати майбутніх наречених?
Ну як же ми могли поставитись до них привітно, тату, коли ці нечеми не вміють і поводитись як слід?
Чи ж може, дядечку, хоч трохи розсудлива дівчина мати щось спільне з подібними особами?
А чим же вони вам не догодили?
Оце виховання, оце галантність, починати прямісінько з законного шлюбу.
Коли вони пропонують шлюбний вінець, то це доводить наміри в них чесні.
Ну що ви говорите? Мені просто сором слухати ваші балачки. Ось, подивіться, що говорять про кохання в галантному товаристві.
Для того, щоб припасти дівчині до вподоби, поклонник повинен перш за все вміти висловлювати високі почуття, бути ніжним, лагідним і палким. Спочатку він має побачити даму свого серця десь у церкві чи то на променаді. Якийсь час відвідує її дуже часто і щоразу переводить розмову на любовні теми. Аж ось настає той день, коли він освічується їй у коханні. Ось саме тут і починаються пригоди, підступні суперники, тиранство батьків, ревнощі, докори, викрадення. Отак ведеться справа в елегантному товаристві, а не з першої ж зустрічі ставати до шлюбу та згадувати про кохання, тільки підписуючи шлюбний документ.
Що ти там верзеш?
Але ж, дядечку, Альманзор справді має рацію. Ну подумайте, чи ж можна добре вітати людей, що ну зовсім не знаються на галантному поводженні? Та це ж по всьому знати. У них навіть ха, зовнішність не показна. Прибути з любовним візитом у буденних панчохах та панталонах одного кольору, з недбалою зачіскою і в такому простацькому вбранні, наче в них не вистачило грошей, аби прикрасти його стяжками. Нічого казати, ці ваші женихи та й коханці ж з них, крий Боже, яка суха й нецікава розмова. Ані протягнених слів, ані різноманітних інтонацій. Я, між іншим, звернула увагу ще й на те, що панталони в них на цілу четвертину вужче, ніж годиться.
Просто жах.
На праве плече приколюємо бант, як особливу ознаку дворянства. Простота в костюмі вважається ознакою поганого смаку. Перука повинна бути великою та припудреною. Улюблені кольори короля Людовіка чотирнадцятого – червоний, оливковий, голубий та золотий. А мушка на правій щоці у чоловіка свідчить про великий талант до музики та малювання.
Здається, вони всі з глузду з'їхали. Слухай-но, Като, і ти, Мадлон.
Благаю вас, тату.
Ще раз слухай-но, Като, і ти, Мадлон.
Благаю вас, тато, нарешті забудьте ці неподобні імена і звіть нас інакше.
Адже ці імена дано, коли вас хрестили.
Ну, дядечку, хоч трішечки делікатне вухо жорстоко страждає, коли чую такі різкі звуки. А ось ім'я Поліксена, що його вибрала собі моя кузина, або ж Амінта, як я себе назвала, такі милозвучні, що навіть ви не зможете того заперечувати.
Дозвольте нам хоч трохи подихати атмосферою вищого паризького товариства. Дайте волю самим зав'язати роман і не підганяйте завершенням.
Кажу вам іще раз, я хочу бути справжнім господарем у себе вдома. Або ви негайно візьмете шлюбний вінець, або сто чортів, я запроторю вас обох у монастир.
Боже, любонько, як у твого батька дух загрузає в матерії. Який неповороткий у нього розум, як темно в його душі.
Нічого не вдієш, любонька. Він так мене конфузить. Мені інколи здається, що я взагалі не його донька. Я сподіваюся, що настане день, коли якась щаслива пригода відкриє таємницю мого високого походження.
Так, є певні ознаки, що ти шляхетного роду. А ось щодо мене, як подивлюсь я на себе.
А, а, там лакей питається, чи ви вдома. Його пан хоче вас бачити.
Яка вульгарна. Скажіть, з'явився гонець і запитує, чи вважаєте ви для себе за зручне його панові споглядати ваше обличчя?
А що заманулося? Не вчила я латини, та й філософії по великому Сіріусу теж.
Це нестерпно, яка зухвалість. Але хто ж пан того лакея?
А він назвався маркізом Антуа е, де Маскаріль. Так.
Мас... Маркіз? Скажіть, що ми його приймаємо, та принесіть нам повірника грацій.
А, їй богу, що то за звір? Ну, як хочете, щоб я вас розуміла, говоріть по-християнськи.
Принесіть нам дзеркало, невігласко. Та глядіть, не забрудніть його відображенням вашої пики.
Будемо приймати його тут.
Так, а зараз нам треба причепуритись.
Пане, а що з грошима?
Приходьте через дві години та відвезете мене в Лувр.
Добре, подивимось.
Доброго дня, доброго дня, мої паночки, зараз прийдуть.
Я розташувався тут дуже вигідно і зможу почекати. Шановні панни, ви, безперечно, дуже здивовані. Але ваша висока достойність має для мене таку притягальну силу, що я ганяюся за нею по всіх усюдах.
В такому випадку не на наших землях вам слід полювати.
Щоб бачити тут достойність, потрібно було привести її з собою.
О, я протестую проти ваших слів.
Ми з кузиною не вважаємо за правду солодкість ваших слів.
Ей, мерщій, повкочите нам сюди зручні пристрої для розмови.
А чи не загрожує мені тут небезпека?
Що ж вас непокоїть?
Я побоююсь, щоб не викрили мого серця, щоб не знищили моєї незалежності. Я бачу, що ці оченятка мають нахил жартувати вельми небезпечно. Ой, їй право, я їх боюсь.
Любонька, яка привітна вдача.
Справжнісінький Амількар.
Не бійтеся нічого, наші очі не мають лихих намірів, і ваше серце може спочивати спокійно.
Але ж зробіть ласку, добродію, не будьте такі невблаганні до цього крісла, що ось уже чверть години простягає до вас свої руки. Нехай же його бажання обняти вас не дає відгук у вашому серці.
Отже, шановні пани, а що ви скажете про Париж?
Ну що ми можемо про нього сказати? Треба бути антиподом доброго розуму, щоб не визнати, що Париж – центр витонченого смаку, дотепності та галантності.
Дотепності та галантності.
На мою думку, поза Парижем немає порятунку для порядних людей.
Це незаперечна істина.
У вас буває багато гостей?
На жаль, нас тут ще не знають, але ми сподіваємося, що незабаром уславимо себе.
В цій справі я можу стати вам у пригоді.
Ми були вам вдячні до найвищого ступеня вдячності.
А ще ми з кузиною любимо поезію. Я вважаю, що просто смішно, коли особа, яка хоче набути репутації великої розумниці, не знає всіх отих милих чотири віршів, що їх складають у Парижі щодня. Та я б від сорому спаленіла, коли б мене запитали, чи бачила щось нове, а я його не бачила.
О, до речі, я хочу прочитати вам експромт.
Ми наставляємо обидва вуха.
Ми наставляємо обидва вуха.
Ох, ох, дивився я на вас сумирно, а ви вчинили лютий жарт. Ви потайки украли серце вірне. Рятуйте, злодій, пробій, гвалт.
Ах, боже мій, яка витончена галантність.
Все, що я віршую, доводить, що я великосвітський кавалер.
Ну що ви, що ви?
А ви звернули на увагу на початок? Ох, ох, що за диво!
Так, я вважаю, що це ох-ох щось надзвичайне.
Здавалося б, що б там такого, дрібниця.
Ну що ви говорите? Та це ж такі тонкі речі, що їм і ціни не складеш.
Я б воліла створити одне це ох-ох, ніж цілу поему.
Сто чортів, у вас чудовий смак.
Так, здається, непоганий.
А що ви скажете про цей рядок? Дивився я на вас сумирно. Зовсім невинно, як бідна овечка дивився я на вас. Украли серце вірне. А чи до вподоби вам оце слово? Потайки.
Так, як ви гарно дібрали.
Потайки, крадькома, тишком-нишком. Здається, ніби кицька непомітно вкрадається вхопити мишку. Потайки.
Неперевершений шедевр.
Забрали серце моє, викрали моє серце. Рятуйте, злодій, пробій, гвалт.
Не можна не визнати, що це щось надзвичайне.
А чи до вподоби вам оздоба мого вбрання?
<laughs> Цілком.
Чи добре дібрано колір?
Страх, як добре.
Справжній пердріжон.
Прошу звернути увагу органу нюху на ці рукавички.
Вони страшенно добре пахнуть.
Ще зроду не вдихала я таких добірних пахощів.
Дівчатка, ну так же не можна.
Що сталося? Що з вами?
Обидві дами постали проти мого серця. Атакувати мене і з лівого, і з правого боку. Оце нечесна гра, і мені доведеться кричати: Пробі, гвалт.
Треба віддати йому належне. В нього якась особлива манера висловлювати свої думки.
В нього такий дивний придивний розум.
У вас сполохлива уява. Ви більше відчуваєте страх, ніж справжній біль. І серце ваше волає, хоч його ще й не поранено.
Та де там сто чортів, адже його вже потрощено з голови до п'ят.
Пане, вас там бажають бачити.
Хто?
А він назвався Віконт Андреа де Жодле.
Віконт Андреа де Жодле?
Хіба ви його знаєте?
Так, пане.
Та це ж мій найкращий друг.
Скажи, що ми його приймаємо.
Ось він.
Будь ласка, проходьте, пане.
А, Віконте!
А, маркізе!
Який же я радий побачитись з тобою.
Який же я щасливий, що бачу тебе тут.
Ну ж, пообіймімося ще раз, прошу тебе. До речі, ясні пане, я хочу відрекомендувати вам цього шляхетного добродія. Слово честі, він вартий знайомства з вами.
Цей день буде позначено в нашому календарі як найщасливіший.
Слухай, не хлопче, невже ти не бачиш потреби примноження крісел?
Не дивуйтеся, що у Віконта такий непоказний вигляд. Він щойно підвівся з постелі після тяжкої хвороби, яка вимучила його на виду. Ось.
Це, плод... Це плоди безсонних ночей та виснажливих бойових походів.
А ви знали, ясні панни, що Віконт один з найхоробріших мужів нашого століття?
Ви, маркізе, ні в чому переді мною не поступитесь. Ми добре знаємо, на що ви здатні.
Це правда, ми з вами бували в бувальцях.
І в таких місцях, де бувало дуже жарко.
Проте ж, не так жарко, як тут.
Ми з ним познайомилися в армії. Коли ми побачилися вперше, він командував кавалерійським полком на мальтійських галерах.
Щодо мене, то я відчуваю невимовну ніжність до військових.
Я теж люблю, але вимагаю, щоб разом із хоробрістю поєднався розум.
А пам'ятаєш, Віконте, того півмісяця, що ми його захопили?
Та які там півмісяця? То був місяць цілісінький.
Мабуть, твоя правда.
Ще пак, хто-хто, а я добре пам'ятаю, сто чертів. Мене саме тоді поранило в ногу гранатою. Ще й досі рубці залишилися. Ось, помацайте, зробіть ласку. Ви побачите, яка здоровенна рана там була.
А правда, який великий шрам.
Дозвольте вашу ручку і помацайте отут, на самій потилиці. Знайшли?
Так, щось там є.
Це мушкетна рана, яку я отримав під час останнього походу.
А цей шрам я, я отримав в бою під Гравеліном.
Ось я хочу вам показати іще одну свою жахливу рану.
Не треба, не треба. Ми віримо вам і без того.
Це почесні знаки, вони найкраща рекомендація для мене.
Ми не сумніваємося, з ким маємо справу. А ось і наші гості.
Дозвольте мені відрекомендувати наших гостей: Маркіз Антуан де Маскаріль і віконт Андре де Жадле. А це наші сусідки. Мадмуазель Селімена і мадмуазель Поліанна. Це такий собі імпровізований бал на швидкоруч.
Ми такі вам вдячні. Ми дуже вам вдячні за ваше запрошення.
Ну, що ж, вставайте по місцях.
У нього така елегантна постать.
І певно він чудово танцює.
Ага, то ви тут, шахраї! Що це ви тут робите? Ми вас вже три години розшукуємо.
Ай-яй-яй, ви ж не казали, що істусани будуть.
Ай-яй-яй.
Ах ж ви паскуди! То вам заманулося вдавати з себе вельможних панів.
Це вам наука. Чужі черевики, ніг не суньте.
Що це все означає?
Ну, мерзотники, годі! Зараз вам буде не до жартів. Слово честі.
Це, це якийсь моветон.
Ноги нашої більше не буде в цьому домі.
Та як ви маєте право щиняти такий скандал у нашій господі?
Як, шановні пани, та невже ви гадаєте, що ми можемо стерпіти, щоб наших лакеїв вітали краще, ніж нас? Щоб вони амурились за наш рахунок, маніжились та з вами витанцьовували?
Ваші лакеї.
Ваші лакеї?
Так, наші лакеї. І це дуже негарно, дуже непристойно з вашого боку, що ви їх нам так розбещуєте.
О небо, яка зухвалість!
Проте їм не пощастить більше пишатися в наших убраннях. Хочете їх кохати, кохайте їх, прошу.
Але заради їх чудових очей, ну ж бо роздягайтесь мерщій.
Скидайте усе до останньої нитки.
Маркізові віконтові кінець.
Так.
Закінчилося наше розкошування.
Так, це вже занадто. Мало то, що вбралися в нашу одежу, так ще й захопили наше місце.
Ах, який конфуз!
Я ладна луснути з досади.
Ай, негідниці, та й наробили ви ж мені сорому. На ціле місце. Ну-ну, гарні речі, почув я від цих добродіїв.
Тату, вони вчинили нам таку велику образу.
Образу, образу! Я і сам знаю, що це образа. А все через вашу піндючність, гидкі дівчиська. Вони віддячили за вашу гостинність. Винні ви, образили і ви. А все окошилось на мені. Мене нещасно вели в неславу.
Я присягаюся, ми помстимося за образу. А ні, то я помру з горя. А ви, негідники, ще насмілюєтеся стовбичити отут після такого зухвальства.
Ану геть!
Пішли звідси, мій друже, шукати місце, де нас будуть шанувати більше.
Геть з моїх очей, мерзенні, згиньте, пропадіть навіки. А вас, що спричинились до їхнього безумства, вас, дурні витребеньки, сумні забавки, романи, вірші, сонети і куплети. Нехай вас чорти візьмуть!